Ну, коли буде лихо, мені здається, багато українців вже теж навчилися, на жаль, відчувати інтуїція. Ну, неодноразово ж говорили про те, що хтось прокидається буквально за лічені хвилини до тривоги. От і як це працює, незрозуміло. Зараз говоритимемо про тривогу не в Києві, а про тривогу в Запоріжжі, яка була цієї ночі. Там росіяни знову завдали ударів по місту. Ворог скинув керовані авіабомби. Подробиці атаки знає наш кореспондент у місті Микита Шляхтунов. Він вже з нами на зв'язку. Микито, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці, що відомо і про масштаби атаки, і про постраждалих.
Колеги, теж вас вітаю. Дійсно, ніч у Запоріжжі була досить неспокійна. Ворог 40 хвилин тероризував місто Запоріжжя. О 4:30 росіяни почали наносити удари кабами по різних районах міста Запоріжжя. Щонайменше 10 прильотів офіційно було підтверджено. Внаслідок атаки постраждало дві людини і троє людей, на жаль, загинуло. Одну жінку рятувальники дістали, тіло жінки рятувальники дістали з-під завалів. Також постраждали і тварини, до ветеринарів рятувальники відвезли собаку, в неї діагностували осколкові поранення та кота з контузією. У результаті вибуху були зруйновані будинки приватного сектору, а також повибивало шибки у багатоповерхівках. І зараз прошу пряму мову мешканки Запоріжжя.
Резко написали тревогу, включили. Потом Степногорск, то-то, то-то, и сразу космос, пески, и сразу прилет. Мы успевали только с квартиры убегать. Ну, думали, все, мне ребенок вот так трусился, 14-летний. Он трусился, потому что у него паника, у всех страх, паника. С нами еще маленький ребенок был, 4 или 5 лет, я не знаю точно. Он тоже боится, понимаете, в чем дело? Не знаю, слава богу, живы остались.
Ну і ще внаслідок одного з ворожих прильотів постраждала автопарковка. Там всі автівки згоріли вщент. І один з кабів, ще один з кабів впав на один з районів міста, але, на щастя, він не розірвався. Ну і зараз дорогу вже відкрито для проїзду автотранспорту. На місці ще продовжують працювати як рятувальники, так і комунальники. Людям надається уся необхідна допомога. Тут на місці працюють і психологи, і волонтери, і просто небайдужі громадяни. Ну і наразі в мене все, колеги. Вам слово.
Микито, дякуємо тобі. Я нагадаю, що це був Микита Шляхтунов із Запоріжжя, розповів про наслідки нічної атаки для міста.